ГБЦ 21083 1.5 карбюраторна. Буде на повній реставрації і у продажу. Такий має все поки що стан. Зараз розбираємо, діагностуємо. Ну, в мене в будь-якому випадку все міняється, все на нове. Плоскість в деяких місцях потрібно підварити, нічого смертельного. Якось так. Працюємо. ГБЦ повністю розібрана. Значить, друзі, хочу вам записати ролик і поділитись. От ця головка знята з робочого двигуна. Це для тих, хто купує беушну головку не після реставрації, нічого, як є отак. Купили, знята з робочого двигуна, ставиш і їдеш. Ось дивіться, що ви купуєте. Ну, я не можу сказати, що прям всі такі варіанти, але в більшості випадків, що я бачу, от, ну, похожа ситуація. Дивіться, ну от як воно працювало? Як воно може працювати? Подивіться на ці сальники. Їх нема тут, це просто кусок пластика вже. Клапана. Як можна ставити потім все оце собі на двигун? Як? Як? Да, поки воно стояло на двигуну, якось воно там щось там пирхало, перділо, кашляло, робило. Сідал нема. Тому, друзі, не питайте тоді, чому так дорого чи ще щось. Тому що ви ж хочете купити гарну річ, тільки поставив і поїхав, і забув. От. А щоб це так було, потрібно докласти чимало зусиль, довести це все до хорошого стану, до ума. Ну, радує те, що хоч тут розпредвал живий. Якось так. Працюємо.